Ну, я думаю, що стосовно чесності, єдине, що я можу сказати, це що кожного разу, коли я розмовляю з Володимиром, у нас хороші розмови, але потім вони нікуди не ведуть. Вони просто нікуди не ведуть. Тож, у цьому сенсі, але тепер дивіться, він веде війну. Він у війні. Це дві дуже компетентні сторони, і такою є війна. Ніколи не знаєш з війною, але я б сказав, що настав час укласти угоду. Сподіваюся, він стане розсудливим. І сподіваюся, що Зеленський теж буде розсудливим. Знаєте, як кажуть, да, для танго потрібні двоє. І ми дізнаємося. Вони ненавидять один одного. Ці двоє людей ненавидять один одного. Ви знаєте це краще за всіх. І це робить ситуацію складнішою, ніж вона має бути. Це мало би бути легше, але рівень ненависті між Зеленським і Путіним дуже значний. Я думаю, вони хочуть миру. Я думаю, що обидва хочуть миру на цьому етапі. Це було, знаєте, майже 4 роки. Ви входите в четвертий рік. Ми б хотіли, щоб вони просто взяли лінію, яка сформувалася за досить довгий період часу, і пішли, знаєте, додому.